Найбільша дурниця робити те ж саме та сподіватись на інший результат. Альберт Ейнштейн. Ось дивіться, якщо ви ходите на роботу, і за рахунок цього ви лише можете заледве покрити свої життєво необхідні потреби і все, ви крутитеся як білка в колесі, можливо, у вас дві-три роботи, і ви не живете життям мрії. Це замкнуте коло. Робота, дім, робота, дім. З року в рік, а час летить і час не повернеш. Можливо, варто вже вириватися із цього кругу і почати робити інші дії. Які саме, як почати змінювати життя, я готовий про це із вами поділитися. Ставте вподобайки, коментуйте це відео, і я з вами зв'яжуся.